Доброго дня, мої любі мандрівники! Я кіт Банді, радник патентного бюро Др. Еміл Бенатов та Партнери. Сьогодні знов ми вирушаємо в подорож Україною. Летимо на північ, у давню Чернігівщину. Ось воно. Саме тут, в 1775 році, у селі Митченки поблизу Батурина в сім'ї священника козацького роду народився майбутній винахідник Петро Прокопович. Петро навчався у Києво-Могилянській академії, згодом служив у війську. Після відставки він зайнявся бджільництвом. В ті часи бджолині сім'ї заселяли у борті, видовблені зсередини дерев'яні колоди. Щоби дістати мед, пасічникам доводилось розламувати бджолиний дім. Уявляєте? День за днем Петро спостерігав за бджолами, він вивчав, як вони живуть і працюють. І раптом еврика! А що, якби вулик можна було б розбирати на частини? 1814 рік. Україна подарувала світу революційний винахід – розбірний рамковий вулик. Тепер можна було дістати мед, не руйнуючи дім бджіл і не залишаючи їх без необхідного запасу продовольства. І меду стало вдвічі більше. Петро не зупинився, він створив першу школу бджільництва і навчав людей з усієї Європи. Сьогодні вулики Прокоповича використовуються від Канади до Австралії. Запам'ятайте, друзі, справжня мудрість – це вміння допомагати природі, а не руйнувати її. До побачення, друзі! Бувайте здорові! Бувайте здорові, допитливі та винахідливі!